Всім вітання. От такий автомобіль тільки но пригнали. Сусід дав на реалізацію Mazda Premacy. Показую машину за сімсот п'ятдесят євро. Ще й не іржава навіть. Ні, немає іржі ніде, не видно. Резина слабенька. Так, зараз зменшу камеру, то ближче, близько так не фокусує. Дверка задня іншого кольору. Напевно, замінювали, але вона теж вм'яти немає. Тут поверхнева іржа така. Не прибрана машина, брудненька всередині в багажнику. Ох, є запаска отака худа. З фаркопом машина трошки покоцаний он бампер. Так, не сказати, щоб корч. Вона на ходу повністю. У дідулі закінчився тюф. От він її і продає. Резина слабовата така, так вона обслуговувалась машина, але тут надумав дід поміняти. Зазвичай за такі гроші продають і ржаві машини, машини, а це живенька ще машина. Отут є підігнути трошки, то там коржа немає, просто покрасніння таке. Злегка можна стерти його поліролью. Те покрасніння. Зараз де ж то ключики?
От світла тут маловато, але можна показати більш-менш. Ну, карта дверей водія нормально виглядає. Ущільнювач не подертий. Кермо зализане, звичайно. Це у нас один і вісім бензин, сімдесят чотири кіловати і двісті сорок вісім тисяч пробігу. нуль сьомий нуль сьомий дві тисячі третій рік. І вартість сімсот п'ятдесят євро. Машини. Стеля не пошкоджена, не забруднена особливо. Ну, машина, як кажуть, не дівчинка, тож, але й коштує фігню. Тюф вже закінчився, ну, але можливо хтось хоче і взяти і на розмитнення навіть. Не знаю. Це ж недорогі машини по розмитненню. Зараз відкрию капот, чи там іржі немає. Передок взагалі нічого ніде іржі взагалі немає. Так виглядає нормально. Тут з-під кришки розпредвала трошки в одному місці. Масло підтікає, ну не підтікає, попотіло. Нічого тут не підтікає. Ну, я фонариком світив, там воно нормально ніби все. Головне, ржавчини немає. Зараз все ж я підставлю під капот, бо держати і знімати другою рукою не, не виходить. Ага, на стакані вон є іржа тут, тут трохи. Ну, капот з середини не гнилий.
Можна сказати, для такого року ржі і нема. Двері знизу живі, арки теж ніде не ржаві. Хм, так. Ні, трохи вон полізла іржа біля бампера. Ну, не буду я тут заводити, смердіти, машина їде добре. Прокатилися на їй, все, заїхали в гараж. Рішив вам показати. Тому, якщо буде потрібно, телефонуйте. Контакти в описі відео. Машина тільки без тюфа. Тюф закінчився. Але переганяти на жовтих номерах без проблем. Номери можна зробити для проходження тюфа. І на тих номерах можна їхати ще, нікого не штрафували за таке. Жодних проблем. Перевірено тисячу разів.